Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Нещодавно ми анонсували інформацію про те, що на нашому каналі будуть частіше виходити питання стосовно пенсії. І сьогодні ми будемо казати про послуги пенсійного фонду. Мова йде про тих людей, які мають фізичні вади, які не можуть самостійно переміщуватися або не можуть переміщуватися на дальні дистанції, але їм треба отримувати послуги від Пенсійного фонду України. Що в таких випадках робити? Які мають бути дії від людини пенсійного віку, або від її родичів, від її близьких або знайомих, знайомих для того, щоб працівник пенсійного фонду надав ці послуги. Ось ми сьогодні на це, на цю тему і порозмовляємо. Ну, в першу чергу, послуги Пенсійного фонду України можна отримувати за місцем проживання. Але давайте зараз ми згадаємо, скільки у нас людей пенсійного віку в Україні. А в Україні зараз понад десять цілих три десятих мільйонів пенсіонерів, які при цьому можуть отримувати послуги Пенсійного фонду України. Або безпосередньо можуть отримувати, або у сервісних центрах фонду. Можуть отримувати на віддалених робочих місцях в територіальних громадах. Можуть отримувати в ЦНАПах ці послуги. Або можуть отримувати взагалі дистанційно. Тобто це через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, або за допомогою мобільного застосунку Пенсійний фонд. Тобто різні є варіанти. Вибирай будь-які. Але з цих пенсіонерів, про яких ми сказали, існує частина тих пенсіонерів, які відчувають труднощі. Ми сказали з вами про те, що вони відчувають труднощі при самостійному пересуванні. Фізичні вади у них є. Або при отриманні різної інформації. Тобто вони не можуть сприймати інформацію і не можуть, наприклад, зрозуміти, як працює мобільний застосунок. Вони в цьому не можуть надати ладу. Але треба отримати послугу. А можливо, всі не підходять варіанти, про які ми сказали. Є такі люди, ось є такі моменти життєві, особливо коли стосується це питання людей пенсійного віку, що неможливо їм отримати відповідні послуги. Але треба, щоб послуги, які вони хочуть отримувати, щоб ці послуги були надані. Що в цьому випадку робити? Як діяти? І ось, відповідно, спеціалісти фонду можуть здійснювати виїзні прийоми за місцем проживання цих, цих людей.
Тобто або на дом, або в різний медичний заклад, або в заклад соціального захисту, тобто там, де перебуває ця людина. Виїзні прийоми будуть відбуватися. Виїзні прийоми для осіб з інвалідністю, громадяни літнього віку або тих, хто потребує, наприклад, стороннього догляду. Спеціалісту фонду, пенсійного фонду проводять вдома і у людині, і в закладі охорони здоров'я, і в соціальному закладі. Тобто вони виїжджають там, де знаходиться ця людина. І це важливий момент, що є такі послуги, що можна вирішувати ось ці питання. Але для того, щоб організувати такий прийом до Пенсійного фонду України, має бути звернення. Або звернутися безпосередньо людина пенсійного віку з цим, або її представник, або її родич. Тобто хтось з його найближчого оточення цієї людини. Також звернення можуть направляти представники органів влади, або закладів охорони здоров'я, або закладів соціального захисту, тобто там, де перебуває безпосередньо ця людина пенсійного віку. І після отримання даного звернення фахівець вже Пенсійного фонду України повідомить цю людину, яка звернулася, про дату і час проведення виїзного прийому, тобто коли цей фахівець приїздить, та перелік тих необхідних документів для отримання послуги, тобто що людина має підготувати у вигляді документів щодо вирішення того питання, з яким ця людина звертається до Пенсійного фонду України, для того, щоб їхній представник вже приїздив на місце і було вирішено дане питання або дана проблема. І відповідно є зв'язок. Фахівець, відповідно, зв'язується з людиною у зручний спосіб людини, яка вона вибрала. Ну, наприклад, це може бути телефонний дзвінок або електронна пошта. Тобто людина вибирає, як зручніше. Фахівець телефонує на телефон, можливо, або через електронну пошту пересилає повідомлення, що необхідно людині підготувати для того, щоб цей фахівець вже приїхав в назначений час і назначений термін. І з таким чином ця взаємодія відбувається, цей контакт, відповідно, проходить і вже буде зрозуміло, які документи треба підготувати, в який час, в який день цей фахівець приїздить, для того, щоб ця зустріч відбулася і були вирішені питання стосовно тих моментів, з якими зверталася людина в зверненні. Ось таким чином, шановні глядачі, відбуваються оці послуги. Послуги на дому для тих людей, які мають фізичні моменти, які не можуть переміщуватися або ще щось. І ось Пенсійний фонд України надає такі послуги. Ми з вами цю інформацію прочитали, надали вам її і, відповідно, бажаємо, щоб ця інформація допомогла тим людям, які переглянули це відео, у яких є такі моменти, які не можуть переміщуватися, які не можуть, наприклад, користуватися тими можливостями, тими моментами, про які ми з вами сказали, як отримати ці послуги. І ось такі є, такі є вирішення, що це виїзд на дом. Тому, шановні глядачі, якщо у вас є питання по цьому відео, по цій інформації точніше, ви, будь ласка, залишайте. Якщо вам це відео сподобалось, якщо вам ця інформація також сподобалась, бо ця інформація на нашому каналі нова. Ми кажемо не тільки, як обрахувати пенсію, але і ось такі життєві моменти. Якщо вони трапляються в житті людини, і людина має і хоче отримувати послуги, що в цьому випадку робити. Тобто інформація про пенсійні моменти в нас більш вже розширена, і ми надаємо різну інформацію стосовно пенсії. Тому ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми працюємо виключно для наших глядачів, які дивляться наш канал і які поповнюються в нашій спільноті. Тому я всім дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.